Ха, а ключі у мене. О, дай мені. Розмріявся, чур я буду першою.
Cool.
Вау, це ж мармеладні попіти. Які вони красиві. І, мабуть, дуже смачні. Так, так і є. Смакота. Ох, я також хочу. І я. Ей, ану киш. Ай, боляче, жадіно. У тебе свій сейф є. Тримайте ключ. О, дякую. Нехай мені пощастить так само, як Еммі. Цікаво, що там? Не бачу. Спробую на дотик. Щось слизьке та холодне. А, черв'яки. Тільки не в мене. Ти що, зовсім куку? Мамочки, звідки на мене стільки черв'яків? Зробіть що-небудь. Спокійно, зараз я швидко їх засмокчу в ручний пилосос. Фух, слава Богу, це позаду. Тільки один ще лишився. Залишився? Мамочки. Давай швидше. Мої губи. Ой, нічого собі. Ха, які вони стали великі. Ось умора. Любиш сміятися? А як тобі це? Ха, ну і вигляд. О, фу, яка гидота. Молодець, Мія. Ось це відпад. Ключик. Так, тепер я нарешті дізнаюся, що дісталось мені. Ну, що там? Я також хочу знати. Ей, дівчата, досить. Взагалі-то це мій сейф. Цікаво, що буде, якщо випити це магічне зілля? Наче поки що все як звичайно. Ой-ой-ой, а що відбувається? Ого, ось це мальчик з пальчик. Прикольно. Привіт, Майк. О, здається, у мене з'явилась класна ідея. Ти можеш стрибати на попіті, як на батуті. Клас, бачу, тобі подобається. Круто! А що я ще можу? Ема, дивись, зараз буде прикол. Бам! Ей, ну тримайся! Ай, мій палець, він мене вкусив. Ха-ха-ха, отримали, з'їли. А давай підкинемо йому хробака, це буде щось. Ну, тримайся, монстр хробак, я тобі наваляю. Ой! О, ні, бідний Майк, він програє. Це тільки початок. Зараз ти пізнаєш мою міць. Давай, давай, лівої, з правої. Ось так, ти не маєш шансів. Молодець, Майк. І фаталіті. Я переміг. Браво, Майк, ти кращий. Ура!
О, здається, дія зілля закінчується. А ось і я. Це було неймовірно, але ми так раді, що ти повернувся. Ага. Чи можна я перша? Ні, ти вже була першою. Поки вони сперечаються, я відкрию сейф. От, дідько, сире м'ясо. Це огидно. Воно навіть не кусається. Все, я пас. А як щодо приладів? Тримай, подруга. Дякую. От дідько. Як же я не хочу його їсти. Добре, тримайся, шматок впертого сирого м'яса. Зараз я тебе розріжу. Ой, здається, я перестаралася. Вам смішно, а мені ще його їсти треба. Яка гидота. Ні, я здаюсь, я більше не можу. Ну, гаразд, подивимося, що в мене. Що? Ого, як круто! Це ж чарівна паличка. І що мені з нею робити? Ну, ти як маленький. Треба змахнути і сказати заклинання. Заклинаю. Мамочки, це ж вогонь. Лягай. Я відчуваю, що щось горить. Ой, ні, це ж моя футболка. Ти пропалив в ній дірку. Ну, дякую. Це все Ема, змахни, тралі-валі. Ой, а що з моїм обличчям? Цікаво, що в моєму сейфі? Вау, це моє улюблене морозиво. Я його просто обожнюю. О, аби дістати його з банки. Я зрозуміла, треба взяти ложку більше. Ось так. Тепер у мене морозиво на паличці. Так навіть зручніше їсти. Ема, дай нам скуштувати, а? Що? Розмріялись. Я сама все з'їм. От вперте дівчисько. Проте це неймовірно смачно. Ой, щось так холодно стало. О, ні, Ема, воно заледеніло. О, чарівна паличка. Точно, зараз ми тебе розтопимо. Ну ж бо давай. О, як потеплішало. А, здається, у мене на голові пожежа. На допомогу. Це ж мій шанс приготувати смачні стейки. Ти серйозно? Врятуйте! О, ідеально. Велике дякую, Емма. Це ти круто вигадала. А то. Яка хрумка скоринка. Клас. Ага, круто. Але ти нас лякаєш. Ходімо, Емма. О, щось страшно. Майк, давай ти. Легко. Вау, ось це везуха. Молочний коктейль. Нікому не дам. Іди сюди, мій чарівний. О, так, неймовірно смачно. Ням-ням-ням. Навіть не думай, це моє. Зараз я провчу цю жадіну. О, ні, ану припини.
О, мій коктейль. Ну все, Мія, ти догралася. А, врятуйте. Пробач, я думала, що буде весело. Поки вони бігають, подивимося, що у мене. Сира риба? Як же вона смердить, це нестерпно. Треба швидше її викинути, поки ніхто не бачить. А от і смітник. Взагалі-то ми все бачимо. От дідько, не встигла. Я так не хочу її їсти. Це просто огидно. Мене зараз точно знудить. Давай швидше, дуже смердить. Ага, тобі легко казати. Ам? Ого, ось це так. Бачили, я впоралась з нею за 2 секунди. А це треба викинути. Мія, ти наступна. Ага, цікаво, що там усередині. Ну гаразд, треба відкрити. Що? Лише одна цукерка? Цього мало, але краще, ніж нічого. Смачно. Ого, нічого собі. Подивіться на мої руки. Вони всі в цукерках. Це диво якесь. О, можна я пригощусь? Звичайно, тримай. Круто, велике дякую. Вау, як смачно! Ого, дивіться, я теж весь у цукерках. Ось це крутота. Ема, хочеш так само? Чесно кажучи, ні. Ну, як знаєш, нам більше дістанеться. А можна я, можна я? Давай, Мія. Ну-ка. Ого, нутелла. Оце подарунок. Я її просто обожнюю. Так, я також її обожнюю. Ану, не суй свого носа. Може, у мене вийде дістати язиком. Хто не встиг, той запізнився. Кайф. Пробач, Майк. Ні, зупинитись просто неможливо. Там ще на дні залишилось. О, ні, у мене рука застрягла в банці. Друзі, на допомогу. Зараз ми її витягнемо. Ще трохи. Ой. Ну, а поки Мії немає, ми можемо скуштувати нутеллу. Згодна. Смакота. Ой, моя голова. Упс. Привіт, Мія. Ти як? Здається, буде гуля. Ех. Давай, Емо, продовжуй. Нарешті. Я згораю від нетерпіння. Ой, який жах. Це сир просто огидно пахне. І мені ще треба його відкусити. Фу, мене зараз вирве. А давай я тобі допоможу. Ні, не треба, не треба, будь ласка. Ай, Майк. Вибач, я не втримався. Це дуже смішно. Як ти міг, це зовсім не смішно. Годі битися, час відкривати сейф. Згоден. У мене аж мурашки. А!
Бабуся, прошу не чіпати мій ковпак кухаря. І так, увага! Я хочу хот-дог. Думаю, що в цьому нічого нема складного і бачу, що всі знають, що будуть робити. Тому поїхали готувати. Джулі, не хвилюйся, бабуся всьому навчить. Беремо борошно, висипаємо в миску, далі розбиваємо яєчко і додаємо свіже молоко.
Yummy.
А тепер все ретельно перемішуємо руками. Зрозуміло? Зрозуміло, бабуся. А я зараз покажу, що я вмію. Ну, як вам? Ой, до досконалості ще далеко, але я намагаюсь. Тут якраз залишилося два яйця. Розбиваємо. Ой, гидота яка. А потім додаємо трохи борошна. Хоча чому трохи? Можна і більше. Пригальмуй, дитинко. Ось, тримай молоко. Дякую, бабуся, я вже про нього й забула. І так, наливаю в миску молоко. Бабуся вже тісто зробила, цікаво, що буде далі. А далі потрібно відрізати трохи тіста. У мене для цього є спеціальний ніж. Тепер ці дві половинки кладемо на лист та відправляємо в духовку випікатись. Джулі, ну куди ти стільки молока налила? Ой, щось я і справді переборщила. А із цього взагалі може вийти тісто? Це схоже на якісь соплі. Годі, все. Забудемо про тісто. Бабуся, можна я подивлюсь на твої булочки? Звичайно, дивись. Якраз їх час діставати. Такі рум'яні. Зроблю надріз посерединці. Привіт, Джулі. Привіт, шеф. Так, шеф сьогодні не в гуморі. Ну, добре, почну збирати хот-дог. Підсмажу на сковорідці цибульку до золотого кольору. Далі в хід піде сосисочка. Чудово. Викладаємо в булочку салат, потім сосиску, потім смажену цибульку і додаємо улюблені соуси. Думаю, цього буде достатньо. Готово.
Yummy.
Круто вийшла, бабуся. Але що ж робити мені? Точно. У мене є сир, котрий можна розплавити, а потім обмазати сосиски на паличці. Далі я зроблю паніровку з чіпсів. Треба лише гарненько подрібнити їх на крихту. Готово. Відкриваємо упаковку.
І висипаємо на дошку. Обмакуємо сосиску в сирі і у чіпсове панування. Дивіться, як гарно вийшло. Ну а тепер залишилось тільки все обсмажити в олії. Викладаємо корн-доги з сиром на тарілку. Не очікувала, що так класно вийде. Яка молодець! Шеф, бачили? Не вражає. Краще дивіться уважніше на те, що буду робити я. До свого розкішного тіста я додам чорний барвник. Перемішуємо, і таким чином у мене вийдуть чудові чорні булочки. Бабуся, не заважайте. Так ось, відправляємо в духовку випікатись. Через 5, 4, 3, 2, 1 можна діставати. Ідеально. А тепер підготуємо начинку, і це будуть не якісь там сосисочки, а щупальці восьминога. Гидота яка. Обсмажимо за допомогою пальника. Ось це я розумію блюдо високої кухні. Тепер викладаємо на булочку зелень, а на зелень щупальці. Ну і кращим доповненням послугує цей чарівний сир з пліснявою. Готово! Ну що ж, швидше біжимо на дегустацію. А першим я спробую ось цей хот-дог. Непогано, але ось це щось неприємне. Смажена цибуля? Гидота. Я не хочу більше таке їсти. А тут у нас що? Мамочки, це що, щупальці восьминога? Жах який! Вибачте, шеф, але я дуже їх боюсь. Залишилось спробувати останню страву. Хот-дог на паличці? Прикольно. Як здорово тягнеться сир. Офігенно. Перемагає хот-дог від сестрички. Вітаю, Джулі, із першою перемогою так тримати. Не зважай на шефа, вона не вміє програвати. Я знаю, що я хочу. Зробіть мені сухий сніданок пластівці. Не маю сумніву, що з цим впораються всі. Погнали готувати. Так, це ж простіше простого. Потрібна тільки кукурудзяна каша і багато-багато цукру. Тепер всю цю справу треба залити окропом. Важкий який. Бабуся, давай я тобі допоможу. Все досить, досить. Дякую, дитинко. Так, а де ж мій вінчик? Ах, ось же він. Зараз все гарненько перемішаю. Треба якнайшвидше. От, інша справа. Вийшла ідеальна консистенція, з якої далі вийдуть відмінні хлопавки. Переливаємо на лист та розрівнюємо.
Так, на смак ідеально. Тому відправляємо у духовку та чекаємо деякий час. Бабуся, навіщо готувати, якщо можна взяти вже готові? А в мене тут якраз лежать мої самі улюблені пластівці. Упаковка мені більше не потрібна. А ось пакети з пластівцями ще залишаться зі мною. О, класно буде його луснути. Джулі, дитинко, перестань. Як же це весело. Ой, а де всі пластівці? Я всіх розсипала. Ну добре, не біда. Зроблю пластівці сама. Для цього мені знадобиться форма зайчиків та нутелла. Обожнюю нутеллу. Яка ж смакота! Кожну формочку треба заповнити нутеллою. А зверху я додам трохи кольорових посипань. Вау! Як же це гарно! Готово! А тепер відправляємо до холодильника застигати. Бувайте, мої пластівці, я скоро повернусь. А я вже вигадала рецепт ультрасмачних та гарних пластівців на сніданок. Мені потрібна сковорідка та тюбики різнокольорового тіста для панкейків. Мої пластівці будуть самими милими у світі, тому що вони будуть у вигляді ведмедиків, і подаватиму я їх в цій чудовій тарілці з вушками. Ви тільки подивіться, як гарно це виглядає. Браво, шеф! Дякую. Залишилось тільки залити молоком, а також додати джему для більш насиченого смаку. Відмінно. Так, я просто геніальна. А чому пахне горілим? Бабуся, здається, це у вас. Ой, як же я могла забути? Сподіваюсь, не сильно підгоріло. Ох, запах неймовірний. Отак, вийшла ідеальна консистенція під пластівці.
Oh, wow!
Ви тільки подивіться.
Nice.
Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Треба це подрібнити, щоби більше нагадувало маленькі пластівці. Парочку ударів скалкою не завадять. От і все. Відправляємо все в миску та заливаємо молочком. Готово. Джулі, а ти збираєшся готувати? Ой, точно. Ну що ж, пластівці, ось я й прийшла, як і обіцяла. Застигли. А ось і моя страва. Подивіться, які вони милі.
Але звичайна тарілка – це дуже нудно. Треба вигадати щось цікавіше. Знаю, знаю, знаю. За допомогою цих яскравих наліпок я зроблю цю тарілку більш симпатичною. Ось це вже інша справа. Викладаємо мої пластівці, додаємо трохи молока. Можна подавати. Смачного тобі, дорогенька. Яке все класне. Хочу почати ось цих зайчиків. Виглядає дуже смачно. А на смак? Це просто чарівно. Тепер спробуємо ці класичні пластівці. Також дуже смачно. А тут у нас що? Як мило. Маленькі панкейки-ведмедики. Смачненькі. Ще й джем є. Ой, я така голодна. Хочу з'їсти все і одразу. Ой, а от тепер я об'їлася. Все було дуже смачно. Давайте ж дізнаємось у маля Еми, що вона хоче цього разу. Коктейль? Зрозуміло. Бачу, що Джулі вже готова, а бабуся та шеф, як завжди, знають, що треба робити. Мені знадобиться баночка флафа. Виливаємо на тарілку вміст, а потім беремо ідеальний келих для коктейлю і занурюємо його в маршмеллоу. Відмінно. Тепер беремо кольорову посипку і також висипаємо її на тарілку. Занурюємо в неї наш келих і можна переходити до приготування самого коктейлю. Записуйте рецепт. Беремо один лимон, нарізаємо та відправляємо в блендер. Потім туди ж відправити лід, закрити кришкою і все гарненько перемішати. Ви тільки подивіться на цей приголомшливий колір. І на смак не перевершено. Перекладаємо все в келих. Як же це все повільно? Шеф, а чи можна швидше? Не квапте мене. Залишилося саме важливе – прикрасити все лимоном. Додати трубочку і можна подавати. Дякую за ваші овації, мені приємно. А що ж робити мені? Знаю, у мене ж є багато смачної газовки та акваріум. Для початку потрібно переселити цю рибку. Голді, сподіваюсь, ти не проти трохи пожити в іншому місці. Обіцяю, потім поверну, як було. Бувай, бувай. А тепер беремо акваріум і виливаємо всю воду.
Готово. Це і буде мій келих. Далі беремо фанту та заливаємо всередину. Туди ж додаємо парочку мармеладних рибок. Хоча, здається, ця хоче до мене в ротик. Як смачно! А потім мені знадобляться взбиті вершки. Їх також для початку треба продегустувати. Без коментарів. Між іншим, дуже смачно. Прикрашаємо мій келих, а потім додаємо парочку гумових каченят. Залишився останній штрих – це парасолька. Ах так, і величезна трубочка, щоб випити весь-весь коктейль. Ось так, у мене готово. Хто далі? Тепер моя черга. Я збираюся зробити корисний овочевий коктейль. Для початку треба почистити гарбуз. Але чайна ложка не підійде. Ця також замаленька. А ось ця в самий раз. Витягуємо всі нутрощі. А далі що? Ах, так. Нарізаємо помідорки, огірки та часничок. І відправляємо все в блендер. Не вистачає тільки гілочки запашної селери. Кладемо та можна перемішувати. Ну, який гарний колір! Від нього віє свіжістю та здоров'ям. Переливаємо все в наш гарбуз, а потім вставляємо кран, щоб потім було зручніше пити. Готово. Ну що ж, переходимо до дегустації. Нарешті.
Oh my.
Ого, цей коктейль виглядає так круто! І на смак просто чарівно. Ого, який вишуканий келих. Я з таких ще жодного разу не пила. Ой, яка кислятина! Обличчя зводить. А з цього також можна пити?
Oh.
Ого, тут екран є. Виглядає, звісно, підозріло, але цікаво, як воно на смак. Фу, гидота! Бабуся, вибач, але це самий мерзенний коктейль в моєму житті. Ніколи більше таке не готуй. Перемагає сестричка. Вітаємо Джулі з черговою перемогою.